Чи працюють ґрунтові гербіциди проти пирію? Давайте в цьому розберемось, перевіримо препарат та дізнаємось, як правильно його застосовувати. Ви пам'ятаєте, що в попередньому відео я обробляв свою проблемну ділянку від пирію. Я використовував гербіцид Оберіг. Зараз на ринку дуже багато різноманітних гербіцидів. На мою особисту думку, найкращим досходовим гербіцидом це буде Містраль. Але мені порекомендували ще один, і це препарат Оберіг. Для того, щоб ваш гербіцид правильно спрацював, потрібно використовувати його по вологому ґрунту. Використання гербіциду по сухій землі не дасть бажаного результату. На свою проблемну ділянку я витратив два пакетика препарату. В інструкції до препарату було сказано, що один пакетик іде на 3-5 літрів води. Два пакетики гербіциду Оберіг я розмішав на 8 літрів води. Вечором, коли вже сідало сонце, я обробив свою проблемну ділянку. Знову таки в інструкції було сказано, що бажаного результату буде досягнуто за 2 тижні. Також згадувалось про те, що через 3 дні можна розпочати механічну обробку ґрунту, а ручну не менше, ніж через 7 днів. Через 5 днів після застосування препарату ми бачимо з вами ось такий результат. Пирій почав жовтіти з корня та втрачати насичений зелений колір. Інші бур'яни теж стали пригніченими, хоча жовтіти не стали. За допомогою мотоблока я вирішив обробити ділянку, і ось маємо такий результат. Після обробки ділянки пройшло знову таки 5 днів, і як ми з вами бачимо, бур'яни не проявляють зовсім ніякої активності. Головне, щоб проявляла активність розсаду, яку ми туди посадимо. Так чи працює гербіцид Оберіг? Так, працює. І рядовий картоплянин його рекомендує. А про те, які гербіциди використовуєте ви у себе на ділянках, ви можете написати в коментарях. Дякую за лайк та поширення. Підписуйтесь, щоб знати більше.